Зустрічайте новий зошит з української мови для 8 класу у двох частинах. Його створили талановиті автори серії популярних підручників з української мови для НУШ від видавництва «Літера» Анастасія Онатій і Тарас Ткачук. Утім, цей зошит можна використовувати і з будь-яким іншим підручником, адже вміщені в ньому завдання охоплюють усі розділи програми. Це видання допоможе восьмикласницям та восьмикласникам покращити базові навички володіння мовою, повправлятися в читанні, письмі, говорінні, слуханні. Для цього автори розробили цікаві практичні завдання різних форматів, помарковані за групами результатів. Серед них завдання на заповнення пропусків, робота з таблицями, рекламними та медіатекстами, ребуси, кросворди, творчі завдання і багато іншого. Закріпити та узагальнити знання учнів допоможуть тренувальні тести. Комплексну перевірку набутих упродовж року знань та умінь забезпечать підсумкові діагностувальні роботи, вміщені в кінці кожної частини. Це далеко не повний перелік родзинок нового зошита, що перетворить вивчення української мови на захопливий процес із гарантованим позитивним результатом. Обирайте навчальні видання від «Літери» – якісні, ефективні, інноваційні.